Бао-Лі-Гу-Лан! Жаба! Так. І... Так. Оба! Бау! Так. І давай, давай. Бао-Лі-Гу-Лан. Він мене, до речі, здається, отрує чимось. Так. Випити! Випити! Боже, я думав, пердіти буде. Так, секундочку, секундочку. Так, випиваємо. Блядь, ну що ж ти не встиг? Не встиг, Бао-Лі-Гу-Лан. І зараз вогнем, як вам ідея? Так. Оп, оп. Ой-ой-ой, жаба горить! Жаба горить! Доба горить жаби! Жабуся! І... Ой, жаба, підпалив сраку жабусі. Блядь, зараз ще й подохну сам. До речі, я стрибок не використовую ніколи. Я стрибок ніколи не використовую. Так, секундочку. Блядь, ну що ж ти так робиш?